Привіт, моя хороша! Сьогодні я запрошую тебе на практику медитацію, де ти зможеш знайти контакт зі своїм татом. На цій практиці ми відправимося в простір твоєї душі, щоби знайти там дім, дім твого тата, щоби наповнитися його добротою і любов'ю і отримати силу і спокій на рівні душі. Влаштуйся зручно, переведи всю свою увагу на дихання. Дихай глибоко і на кожному видиху розслабляй своє тіло усе більше. Вдих і видих. Ще один вдих і видих. Розслаб своє обличчя. Закрий очі. І з кожним видохом відчувай, як твоє тіло стає все важчим. Відчувай опору під собою. Земля підтримує тебе. Розслаб шию, розслаб спину. Відчуй усі свої хребці. Розслаб область живота, область грудей, бедра. Відчуй, як тепло розливається по твоєму тілу. Це безпечний простір. Ти можеш розслабитися в ньому. Тепер спробуй побачити будинок, в якому знаходиться твій тато. Уяви, як ти заходиш до нього. Нехай кожен крок буде впевненим, тому що зараз тебе оберігає і підтримує Творець. Без осуду розпізнай всі свої емоції, які відчуваєш зараз, до тата. Що би ти хотіла сказати йому? Ти можеш сказати йому це зараз. Він хоче почути тебе.
Якщо ти відчуваєш забагато емоцій на цьому моменті, вернись до свого дихання. Зроби декілька вдихів і видихів і побудь зі своїм диханням, допоки зможеш відчути розслаблення знову. І пробуй ще раз. Візуалізуй цю розмову. Поділись всім, що тобі потрібно сказати татові. Уявляй собі його слухаючим дуже уважно і відповідаючим з любов'ю і розумінням. Що би ти хотіла, щоб він відповів тобі? Що би ти сказала собі маленькій, якби була татом? Тепер з видихом ти можеш відпустити всі погані емоції і злість, які поєднують тебе з твоїм батьком. Відпусти цей тягар. Відпусти всі свої очікування, які він не зміг виправдати. Він не знав, як його рани можуть мати такий вплив на тебе. Він і сам потребував зцілення, яке не міг знайти. Це не виправдання, просто розуміння, що не вартує носити ці образи все своє життя. Відпусти цей біль з твого серця і розуму. Відчуй підтримку і опору від Всесвіту, від Всевишнього, від того, хто є частиною твоєї душі. Уяви зараз світлу, люблячу енергію, яка стоїть поруч з тобою і бере тебе за руку. Ти можеш взяти цю підтримку і вертатись до неї кожен раз, коли відчуваєш потребу в цьому. Тепер повтори вголос або про себе. Я відпускаю всю біль і образу, які маю на тата. Я на шляху до зцілення. І я вдячна, що можу працювати зі своєю душею і підсвідомістю.
Тепер дозволь своєму татові поступати так, як він вважав це правильним. Обійми його. Зрозумій, що він є частиною тебе. Уявляй, як ви стоїте, обнімаєтесь, і він говорить тобі: «Вибач мене, моя дівчинка, я тебе дуже люблю». Побудь в цьому стані стільки, скільки тобі потрібно, щоб відчути полегшення. І тепер, не поспішаючи, повертай свою увагу на те, де ти зараз знаходишся. Відчуй свої руки, відчуй свої ноги і відкривай очі, коли будеш готова. Подякуй собі, що пішла в цей досвід, що вибираєш жити якісне життя і ставати кращою версією себе. Дякую, що розділила цей момент зі мною. Я теж обіймаю тебе. До наступних практик.